Христом прийшло світло на цю землю. І Ісая казав, народ, який в темряві ходить, він світло велике побачить. І через Ісуса Христа прийшло ось це світло, і його ніщо не здолає. Наші попередники, вони прожили той час, коли казали, що християнство, християни не буде, Біблія буде тільки в музеї. Але сьогодні, сьогодні я дивлюсь на вас і радію. Це, це ось те світло через народження Ісуса Христа. Слава Йому! З тим вас і вітаю, хай це світло завжди буде в ваших серцях. Відомі вже нам тексти Божого Слова, це із якраз про подію, про народження Ісуса Христа. Я хочу кілька текстів прочитати. Луки, другий розділ, шостого віршу до двадцятого. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться усім людям. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з, з ангелом е, сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи ж почали говорити один до одного: ходім до Віфлеєма й побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія ось ці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулися, прославляючи, хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так як їм було сказано.
Також від Матвія кілька віршів хочу прочитати, <clears throat> другий розділ, два перших вірші. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали: народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І десятий, десятий, одинадцятий. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи, і, війшовши до знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли свої дари – золото, ладан та смирну. Ми нагадуємо через ці тексти Євангелії ось цю подію, як це було. І сьогодні, звичайно, ми не прийшли до того немовляти, який у яслах. Ми сьогодні прийшли до того, який на, на небі, по праворуч Отця, Бог, який на небі, перед ними сьогодні. Перед ними сьогодні. Але ця історія, вона була особлива, особлива, особлива ніч була. І ми е, <clears throat> нагадуємо це, е, як це, як це було. Як це було. Е, хотів би, <clears throat> тема е, моєї проповіді е, «Подарунок іменинника». Коли е, народився Ісус, ми бачимо, що його вітали небесне військо, воно сповіщало пастухам і співало ось цю велику радість. Більше не було такої події на землі. Більше не було такої події на землі. Хоч, бувши він Богом, він народився в яслях. Він народився, бо навіть в будинку або в заїзді не було для нього місця. Але до нього могли прийти пастухи. І вони були першими, хто побачив, хто привітав, хто розповів ось ці, ось цю звістку, те, що, про що їм ангели сповістили. Ми читали у Матвій, записав, що до нього вирушили мудреці і прийшли, і принесли, принесли подарунки – золото, ладан та смирну. І <clears throat> сьогодні хотілося б запитати, який подарунок був би приємний для Ісуса?
Зазвичай Різдво сьогодні е, асоціюється, навіть запитайте навіть нецерковних людей, з чим це час подарунків, час е, такого часу спільного сімейного, час подарунків. Але іменинник то Ісус, а подарунки отримують хто? Люди. І ми так звикли. І діти по-особливому, певно, чекають Різдва, правда? Вам і сьогодні вже пообіцяли подарунок. Ідучи <clears throat> на день народження, ми вибираємо найкращий подарунок. Ну, те, що було би найкраще послужило би, да? Щось, що любить іменинник, або щось, щось, що би було, його порадувало. Сьогодні ми нагадуємо день народження Ісуса Христа. Хто приніс подарунок? Я також матеріального подарунку ніякого не приніс. Але все-таки в день народження Ісуса, так, так, це та особлива дитина, якій не потрібно було матеріальних подарунків. Так, ми читаємо, мудреці принесли, і це було, певно, необхідним велич, ну, якби і знако, і знаковим, тому що кожен із цих подарунків мав свій е, знак для е, того, хто є Ісус. Але разом з тим і матеріальні е, цінності, які потім слугували, певно, для батьків, для підтримкою, щоб вони могли е, е, зрощувати, зрощувати Ісуса. Найкращий подарунок від нас сьогодні може бути це сказати йому дякую, поклонитися для нього, що він прийшов. Ісус Христос, прийшовши на землю і на, кожен рік згадуючи, Він дає подарунки, тому що як тільки Різдво приходить, завжди хочеться зробити для, для діток приємно, для когось, хто має особливу потребу. І це свято для інших стає, ну, якби через, через подарунки, через привітання, через благословення. Ось такий день народження сьогодні ми святкуємо. І найкращий подарунок, і на цьому хотів би я зауважити, Одинадцятий вірш, я прочитував його другий розділ Євангелії від Луки. Сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Народився Спаситель, який є Христос Господь. Людство лежало у злі. Людство було роз'єднане з Богом через гріх і через цю дитину. Згодом ми читаємо, Він взяв на себе весь гріх людства, бо Він є Спаситель. І ми в тому числі, хто сьогодні може радіти тим, що ми прийняли цей дар спасіння вірою в Ісуса Христа і в Його спасительну жертву. Слава нашому Господу! І сьогодні хай в наших серцях буде хвала для Нього. Святкуючи це Різдво, хай наше серце буде переповнене вдячності нашому Спасителю. І це найкращий подарунок сьогодні. Тому ми, навіть не принісши якогось видимого матеріального подарунку сьогодні, ось зараз ми будемо мати молитву, ми можемо принести найкращий подарунок для Нього. І не тільки сьогодні. Все наше життя нехай буде продовженням ось цього свята, дякувати Йому за Його прихід, за Його спасительну жертву. І Ісус Христос не потребує сьогодні від нас подарунків. Він потребує від, сьогодні від нас хвали. Він потребує сьогодні від нас віри в те, що Він прийшов, і Він сильний сьогодні забрати всякий тягар, всякий гріх.